три тижні, як триває перший етап четвертої хвилі мобілізації. Більшість людей сприйняли її насторожено. Взагалі ніяк. Допускай, ні, мені приносили, допускай ті, які я даю пускай допускай тут воювати. Як я відношусь? Як і всі, неоднозначно. Родину захищати треба, є нехороша обстановка. Як как би бы там не називали, а то, а війна йде. Саме настоящая, кому охота щоб забирали синові, мужей. Діцаті, Девочки, війну не приветствую, Я хочу мира. И как не слушається? Просто Или mm. Просто отпусімся. все красива, то крашу. Однак комусь виконувати громадянський обов'язок все-таки доведеться. Військовий комісар Шостинський середино повідомив, що вчора вже в четверте відправили чоловіків до навчальних центрів у різні області України. Серед них є і добровольці. Добровольці є. но не в том количестве, которое необходимо для стопроцентного комплектования войсковых частей. Добровольцы и желающие, которые хотят служить именно в Национальной гвардии Украины, это имеется в виду в городе Шостка, и добровольцы, которые хотят служить в погранвойсках, мы их принимаем, оформляем, записываем именно только в эти команды, и никуда больше мы их не трогаем. Сегодня есть несколько девушек добровольців, які приходили, они готові пойти на контрактну службу. Дану є дійсно, що чому проблема, що не військової спеціальності. Конкретних цифр Руслан Миколайович не називає, але те, що не всі рвуться до бою, не приховує. У суді вже лежить дві справи на чоловіків, які ухиляються від призову за мобілізацією. Нагадаємо, за таке правопорушення закон передбачає позбавлення волі від двох до п'яти років. Існують й інші проблеми у проведенні мобілізації. Перша сложність у комплекту. как можно более качественным качественным специалистам второй вопрос опять же мы не должны забывать что действительно на сегодняшний день мы доставляем мобилизационные ресурсы доставляем войсковые части напрямую ну а... Знаєте, що навіть до того Києва у нас 350 п'ятдесят кілометрів, як мінімум, возить возіть считай, каждый день за нашими довідками для виїзду за кордон черги не шикуються, але охочим покинути рідні краї, Звернутися до військомату все-таки треба. Є нас розпорядження з вишестоячого штабу, тому що ми видаємо справки для пересічення границі. Они видаються в призвольній формі і видаються только тим ліцям, які які мають законне основання на срочку або на звільнення від призиву при мобілізацію на сьогодні. Наряд на Шосткинську частину невеликий для виконання, цілком прийнятний першочерговий попит на тих чоловіків, які мають військову спеціалізацію. Вікторія Журба, Олексій Коцепчук для телеканалу Пульсар.